У коридорі суду зібралося кілька десятків людей. Ситуація напружена. Між активістами та представниками гуманітарної групи Віктора Медведчука ледь не сталася бійка.
Ви агенти Кремля! Ви продали Україну! Ви просрали Україну! Так! Де Крим? Хто віддав Крим? Ви віддали Крим!
Представники Медведчука вимагають, аби у Львові монумент слави залишили в спокої. І хочуть, аби рішення про звернення обласної ради до міської щодо демонтажу пам'ятника скасував суд. Однак сьогодні Феміда не на їхній стороні.
Ухвалив апеляційну скаргу Мотеля Андрія Степановича, представника Іваночко Інни Василівни залишити без задоволення, а постанову Львівського окружного адміністративного суду від 6 жовтня 2017 року у справі номер 813/2293/17 без змін.
Опісля голова гуманітарної групи Медведчука на Львівщині Інна Іваночко каже, рішенням не задоволена, буде звертатися у Верховний суд України.
Мене обвиняти в тому, що я агент Кремля чи Путіна, що це я громадянка України, я живу у Львові і маю право відстоювати свою думку. І в мене є група людей, громадські об'єднання, які так само підтримують мої власні дії.
Олена Живко, керівник організації «Об'єднання добровольців», зазначає, такі дії проросійських псевдоактивістів у Львові просто неприпустимі.
Просто насправді дуже вражає про те, що знаходячись в місті Львові, де щоденно маємо втрати львів'ян на сході, маємо таку боротьбу з Росією, вони роблять цю картинку на замовлення Медведчука, адже ви знаєте, Іваночко, вона була в партії регіонів, там, напевно, недостатньо заробила грошей.
Конкретного рішення керівників міста та держави щодо знесення пам'ятника чекають і активісти. Вони переконані, 16 тонн бронзи можна використати у кращих цілях.
Вже якщо буде якесь певне конкретне рішення по демонтажу, то ми обов'язково приймемо в тому участь, тому що ми є за демонтаж того пам'ятника большевизму.
Тим часом у мерії не поспішають приймати рішення, лише обіцяють до кінця року провести чергове робоче засідання.
Тобто перше питання – це оголошення архітектурного конкурсу щодо розвитку даної території. Друге питання – це є висновки Львівської політехніки щодо стели, яка перебувала є в аварійному стані після обстеження Галицької районної адміністрації. І третє питання – це є розгляд логістики і, власне, фінансового блоку.
Відтак, яка доля чекає скандальний пам'ятник, невідомо. Тетяна Яценко, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА.